Спільні рейди Коростенської міськрайонної державної служби з надзвичайних ситуацій і Товариства Червоного Хреста проводяться кожного року. Цього разу було обране місце масового відпочинку коростенців в районі Пашин. Тут зазвичай грають діти, рибалки ловлять рибу. Цього дня рятувальники та волонтери Червоного Хреста вкотре нагадували про правила безпеки на воді та розповідали про дії поводження в надзвичайній ситуації.
Рятувальна служба наша показала, як ми діємо у випадку надходження повідомлення про пригоду на воді, адже під час літнього сезону такі виклики до нас доходять, надходять постійно. Тому особовий склад, застосовуючи необхідні страхувальні засоби, плавзасоби, виїжджає до місця події, використовує надувний човен, рятувальну мотузку, круги, жилети, достають потерпілого з води, надають першу медичну долікарську допомогу.
Волонтери Червоного Хреста на манекені демонстрували першу долікарську допомогу. З цікавістю за всім процесом спостерігали діти, які грали неподалік.
Діставши потерпілого з води, спочатку ми перекидаємо людину через стегно для того, щоб вийшла вода з легенів. Після цього, коли вода вийшла з легенів, ми кладемо людину на спину, перевіряємо ротову порожнину на наявність мулу чи піску. Якщо є, дістаємо, очищуємо. Потім запрокидуємо голову і робимо один глибокий вдих. Якщо людина не реагує, серцебиття відсутнє, зіниці розширені, починаємо робити непрямий масаж серця. Тобто дванадцять натискань і два вдихи. І робимо це до, або людина приходить до тями, або чекаємо до приїзду швидкої допомоги.
Уважно спостерігав за діями волонтера Дмитро, який мешкає в цьому мікрорайоні і дуже любить проводити свій вільний час з друзями біля річки. Потрібна тобі ця інформація і чи важко ти спробував надавати таку допомогу?
Е, так, тому що це потрібно для людей, які, ну, втопилися, чи е, їм потрібна допомога.
Важко надавати таку допомогу? Ти сьогодні слухав?
В- Не, не очень.
Не важко?
Ні.
А ти все запам'ятав?
Да.
Чи поділишся взагалі друзям, розкажеш, як потрібно надавати?
Так. Близьким е, друзям я поділюся та е, розкажу всім.
Працівники Червоного Хреста кожного року проводять інформаційну кампанію серед населення щодо правил безпеки на воді та поводження в надзвичайних ситуаціях.
Красный Крест проводит такие э, постоянно каждый год вместе с, ре- с м, рятувальниками эти э, акции. Мы ходим по речке, предупреждаем, даем информацию и рассказываем о первой доврачебной помощи, как помочь в такой ситуации. При укусах змей, при ящерице укусе, при разных, это при э, утоплении и при э, мало ли какой-то можно сломать ногу, там еще что, первую, первую доврачебную помощь показываем, рассказываем.
В реальному житті взагалі була ситуації?
Да, были ситуации у нас, э, наша организация находится возле э, кр- с- речки, Так же самое тонул молодой человек, это было два года назад. Работники Красного Креста его помогли, спасли.
Цього дня рятувальники проводили профілактичні бесіди з дітьми щодо правил поводження на водоймах, а також роздавали інформаційні буклети. Не менша увага була приділена і рибалкам.
Добрий день.
Добрий день.
Ми з Коростенського міськрайонного відділу Держслужби надзвичайних ситуацій проводимо сьогодні такий рейд спільно з правоохоронними органами, Червоним Хрестом, аби нагадати нашим громадянам, які перебувають на водоймах, в лісі, на відпочинку, основні правила безпеки. Тому, якщо ви на рибалці, якщо ви перебуваєте на природі, пам'ятайте, якщо ви щось знайшли невідоме, руками своїми не брати, не розбирати, зателефонувати сто один. Якщо ви рибалите і хтось поруч з вами відпочиває, хтось потрапив в халепу, знаєте елементарне правило надання першої медичної допомоги, як себе вести, вчасно викликати карету швидкої допомоги, вивільнити потерпілого з водойми, провести йому штучне дихання, ну і самому бути обережному, обачному, аби себе вберегти і розказати іншим, як себе поводити.
Чаем вам. Добре, спасибо.
Згідно статистики, з початку року на водоймах області загинуло сім осіб, із них троє упродовж травня. Серед загиблих – підліток дві тисячі другого року народження. Як повідомив Сергій Рудзик, в Коростені загиблих на воді немає, і це дуже тішить, тому такі спільні заходи є дуже важливими, адже краще попередити біду, ніж стати свідком страшних наслідків.